Юля, ноут ввімкнувся. Його залили? Да, його залили.
Але класно, <laughs> уцілів.
Робочий день у сумських свободівців розпочався на згарищі. Це все, що лишилося від їх партійного офісу у середмісті.
Згоріло все абсолютно, включаючи меблі, включаючи документи, включаючи оргтехніку. Зокрема, фактично вижили в цій пожежі один, два ноутбуки наших партійців, які тут були на зберіганні, і один фотоапарат. На даний момент ми оцінюємо збитки ну, не менше, ніж сімдесят тисяч гривень. Це сто відсотків, це, це тільки по нашим приблизним підрахункам, не включаючи в цю, в цю вартість, вартість ремонту, відновлення робіт і так далі.
Вціліли декілька вінків, так, а також е, портрет Тараса Григоровича Шевченка, хоча він був майже в епіцентрі подій, але лише тріснула рама. Цьому портрету більше ста років.
Вночі тут спалахнула пожежа. Жителі сусідніх будинків говорять, чули вибух.
Мы проснулись в три часа девять минут от взрыва. А потом уже милиция или милиция, или пожарная приехала и сообщили, что выходили со второго этажа. И все.
Щодо причин вибуху версії розділилися.
П'ята колона туди багато ходить. Це наші місцеві.
Терористи, сепаратисти.
Власть видно, винна. Допустили вже до такого, що ходить по городу страшно.
У міліції ж переконують, ніяких терористів не бачили, а всьому виною несправна електропроводка.
Я услышал взрыв, и буквально через минуту, даже может быть меньше, я прибыл на это место. Вот здесь горело здание, был сильный пожар. Очевидцев, убегающих или каких-то других подозрительных никого не было обнаружено.
Попередня кваліфікація, частина друга статті сто дев'яносто четвертої, пошкодження майна шляхом підпалу. Можна зробити висновок, що пожежа сталася після короткого замикання і там знаходилась фарба десять літрів там, одного кольору, другого, балончики, і після займання фарби, можливо, стався вибух.
Фарба в офісі лишилася після встановлення національного рекорду – найдовшої вишиванки на тротуарі. Втім, у партійців свої версії подій.
Я не можу уявити, як таке могло статися, оскільки вся фарба, яка лишалася в офісі, вона лежала в комірці-, в комірчині і вся ціла і неушкоджена. Лише дві коробочки стояли, коробочки, баночки стояли по половинці наповнені біля входу.
Версія лише одна – це теракт, вибух. По-перше, в нас всюди автоматика, а по-друге, ми вимикаємо постійно все з рубильників, Вимикаємо повністю е, щиток, ну тому цього не може бути.
Дісталося від пожежі і сусідам згори.
Утром приехали, дома никого нет. Видно, э, снизу там что-то или взорвалось, или пожар был. У нас просто было выбито окно. Убираем теперь все, ремонтируем.
Тут їхнє із, із, тої, е, з того поміщення, що партія «Свобода», оце їхня вентиляція. Дивіться, оце од- одна решоточка, от, другая. І це воно все, оцей дим ішов мені в квартиру.
Чи вдасться відновити обгорілий офіс, свободівці сказати не готові. Втім, запевняють, попри негаразди і далі продовжать партійну роботу, уже в іншому приміщенні. Ніна Коломієць, Олександр Сорбат, канал С Т С.